Саме так виглядає БМП «Marder» – бойова машина піхоти легендарної 25-ї Січеславської бригади. Саме за нею нещадно полює ворог, і саме вона нещадно палить його на Покровському напрямку. БМП «Marder» – німецька бойова машина піхоти, яка допомагає нашим січеславцям ефективно палити техніку та особовий склад ворога на Покровському напрямку. За маневреністю його порівнюють із танком «Леопард», а його поява на лінії бойового зіткнення викликає у ворога справжню паніку. Як взагалі ворог реагує, коли бачить перед собою «Marder»? Лякається, дивується, яка реакція?
Звісно, лякаються, бо дуже гучна машина, по-перше. По-друге, це ціпки, оці обрешітка, вона дуже загрозливо виглядає.
Появі Мардера на полі бою наша піхота зітхає з полегшенням, адже відразу відчуває його вогняну підтримку. А ось ворог радий бачити Marder лише під час полювань на нього.
Кожного разу, коли ми забираємо піхоту, відвозимо піхоту, ворог нещадно починає крити всім, що можна. Артой, гради, все, що є. Даже був випадок, коли ми вже забирали піхоту, був приліт 8 в FPV. Ну, дай Боже, Marder справився, видержав усе.
Marder, або у перекладі «Куниця», ідеально підходить не лише для вогневої підтримки у близькому бою. За його допомогою перевозять боєприпаси або провізію, евакуюють поранених та, звісно ж, переміщують штурмові групи. Пропонуємо разом переглянути, як виглядає легендарна бойова машина піхоти усередині. Зайти до БМП «Marder» – це перше завдання нелегке, яке треба виконати. Як бачите, місця тут, дуже мало. Проте Marder не про комфорт, а про захист та міць. На фронті саме це найвагоміші переваги. Зустрічає всередині Мардера нас водій-механік, від професійності та зібраності якого залежить вагома доля ефективності виконання екіпажем бойового завдання. Вмотивованість та незламність допомагають січеславцям мужньо тримати Покровський напрямок, а сила та міць БМП «Marder» допомагає їм ще ефективніше нищити особовий склад та техніку ворога пекельним вогнем.